9 серпня. Виноградний кущ Чорний кіготь. Сортність підтверджується, тому що ягідка починає набирати своє фарбування. Взагалі-то я знаходив ніби двох різних селекціонерів, зараз не назову точно, в описі буде, що є два різні види чорного кігтя. Тобто є чорний чорний, а є такий синенький. Оце, напевно, буде більш синенький. Сподіваюсь, що це він і є. Стан на сьогодні такий, на Чернігівщині. І взагалі це другий рік вегетації. Ось такі три сигнальні грони. Буду перевіряти, які вони на смак, яка шкірка, які там будуть насіннячка. Ну, ось такий огляд. Поки що, що можу сказати, що виростив два рукави, вже вони починають ось дерев'яніти. Тобто тут розчистив для повітря, огляд, ой, провітрювання. Все проглядається, все добре. Кущ ловив мілдью. Мілдью вже було, його поборов, пройшло, працював хорусом. Ну, це вже на короткому терміні очікування, коли ось починає достигати грона. Тому, хто вирощує чорний кіготь, я за вами спостерігаю. <laughs> Також хочу підтвердити сортність, або пишіть, чи дійсно так виглядає ягідка.